В одному старому та густому лісі розквітла поляна. Вона вабила багатьох комах своєю таємничістю та загадковістю. Але, на жаль, з цієї галявини мало хто повертався назад до лісу. А якщо комусь і вдавалося, то ненадовго. Вони знов і знов ходили туди та вели за собою інших комах. Жили у тому лісі дві мурахи. Звали їх Розумейко та Здоровейко. Жилося їм разом добре, все мурахам вдавалося, все в них виходило, ніякі життєві труднощі не лякали їх, бо сила одного і розум іншого підказували вихід з будь-якої ситуації. Та якось Розумейко помітив, що Здоровейко разом з друзями лісу почав відвідувати ту таємничу галявину. Одного разу, коли Здоровейко повернувся додому, Розумейко запитав його: «Любий братику, невже й тебе манить ця загадкова галявина? Чому ти туди ходиш?» «Та я й сам не знаю», – байдужіло відповів Здоровейко. Але якось Здоровейко й зовсім не повернувся додому. І тоді Розумейко вирішив піти у те таємниче місце та самому про все дізнатися. Здалека галявина здавалася привітною та гарною. Навколо неї було багато барвистих квітів, але коли Розумейко підійшов ближче, то побачив, що квіти ті, якщо придивитися, не справжні, а як тільки він захотів до них доторкнутися, вони були липкі. То була павутина, що прикривала різнобарвні квіти. Мураха зрозумів, що це лихе місце, і його брат потрапив у халепу. Раптом павутина почала гойдатися і зникати, і перед Розумейком відкрилася страшна картина. Всі комахи, його друзі, були обвиті липкою павутиною. Серед них маленький мураха побачив і свого Здоровейка. «Любий братику, що сталося?» «Розумейко, послухай, краще йди звідси, бо скоро спуститься злий павук, і ти теж потрапиш у його полон». Розумейко озирнувся навколо і побачив, що усі комахи були стомлені, знесилені і від своєї слабкості не могли вибратись з павутини. Ті, що були в змозі розмовляти, розповіли страшну історію. Жив самотній павук, і з ним ніхто не дружив із-за його липкої павутини. Він розізлився, виростив дивовижну галявину, яка була сповнена дивовижними квітами та вишуканими стравами.
Усіх комах вабило це місце, але коли вони туди приходили, то отримували тільки смуток і розчарування, бо страви й квіти тільки забирали в них сили, і коли комахи були зовсім знесилені, їх обвивала павутина. Не встигли комахи розповісти цю історію, як почули грубий голос павука. Розумейко швиденько заховався, оскільки він був дуже хоробрий, він не злякався павука і вирішив його обдурити. Мураха вигукнув: "Гей, злий павуче, я не боюсь тебе і твоєї липкої павутини. Спробуй наздожени мене". "Та я тобі зараз покажу, ти з мене глузувати будеш". Розлючений павук почав кидати у Розумейка свою павутину. Та хитрий мураха обходив перешкоди. Злий павук заплутався у своїй власній павутині і зрозумів, що попав у свою пастку. Він почав благати мураху, щоб той допоміг йому. На що Розумейко відповів: "Я випущу тебе, якщо ти пообіцяєш більше ніколи не заманювати комах, не змушувати їх страждати та знищиш свою галявину". Павук зрозумів, як це погано бути в павутині та відчувати, як тебе покидають сили. Його замучило сумління. Коли мураха випустив павука, той звільнив усіх комах та розкаявся. Галявина була знищена, і з тих часів усі комахи жили в мирі та злагоді, а разом з ними павук без своєї злої липкої павутини.